Героя України не по тому, що там Верховна Рада чи президент підписує, а по статусу Героя України Ірину Фаріон.
І особливо про незабутню Ірину Фаріон. Є люди, які творять епоху, а згодом ці люди самі стають фокусом епохи. Саме такою була Ірина Фаріон. І, пишучи цю книжку, ми намагалися поєднати не просто смерть, а смерть і безсмертя. Бо Ірині слова були такі: життя обернеться у смерть, а смерть безсмертям стане. Отож, книжка про постать 15 мовознавців, які дали національний злет українській мові.
Осиротіла ціла Україна. І багато хто зрозумів втрату Ірини Фаріон після її смерті. Але всім, звичайно, цікаво, якою вона була мамою. Я деколи собі думаю, чи я готова відкривати свою душу, що нація прокинулася і зрозуміла, кого вона втратила. І коли зараз говорити про маму і згадувати найцінніші такі моменти, звичайно, що мені її не вистачає і буде не вистачати впродовж всього життя. Я хотіла би почути її голос, її сміх. Хотіла, щоб вона побачила, як її внуки, як вона їх любила називати, скарбики, чарівнятка підростуть. Але мама нам би побажала бути сильними. Як казала пані Оксана, щастя бути сильним. Саме такою щасливою, сильною, самодостатньою, мужньою була Ірина Фаріон. А якщо заглянути, що вона мала в серці, вона мала велику любов до України і до українців, де воював мій чоловік Василь Особа, який загинув 6 жовтня.
Бачу.
Ірина Фаріон померла внаслідок замаху, який був скоєний на політикиню сьогодні.
Стою я в золоті осіннім, в любові стихлих днів, сягаю в глибину корінням, аби мій дух міцнів. Тріпочу листям, як коханням, стелюсь ним тихо до землі. Життя – це не лише минання, це плід, зоставлений тобі.
І він каже: Іринко, а що то ти таке йдеш? Чому ти голову голову вже було в дорослому віці? Вона каже: тату, ти щось думаю собі, такі всякі думки гнітючі. Ніколи, ніколи не йди з опущеною головою. Завжди підняла високу голову. То хочу побажати, щоб ми всі завжди піднімали високу голову, так як Ірина Фаріон, були сильними, бо дуже люблю її ті слова. Бажаю вам сили волі, бо той світ не зважає на слабких. А якщо вас дістають, то потрібно вище літати. І Ірина Фаріон направду завжди високо літала. Слава Україні!
Дякувати, що сьогодні така чудова презентація буде у Івано-Франківську. Дякую.